Е, Вітаю вас. Моя кар'єра почалась е, десять років тому, коли я прийшов в спортзал. Я був дуже худеньким маленьким хлопчиком, і в мене було бажання хоч якось набрати якусь м'язеву масу, поправитись, щоб е, хоч чуть-чуть е, бути похожим на мужчину. Е, Так мене, коли я прийшов в спортзал, я побачив великих хлопців, це мене затягнуло. Я в спортзал прийшов своїм другом, але друг буквально через три тижні пішов з спортзалу, а я залишився. І так вже на протязі десяти років тренуюсь. Е, На протязі спортивної кар'єри я змінив дуже багато видів спорту. Це був і армреслінг, і пауерліфтинг. В кожному з видів спорту я досягав якогось успіху, але зараз я займаюся на даний момент культуризмом. Е, В даному виді спорту я вже є майстром спорту міжнародного класу. Я вигравав е, абсолютну категорію на чемпіонаті України, тобто ставав кращим спортсменом України. Також вигравав абсолютну категорію на чемпіонаті Європи, тобто ставав кращим спортсменом Європи з даного виду спорту.
Яка найприємніша була нагорода у вашому житті?
Ну, найприємніша, напевно, сама перша була, це ще з армреслінгу, коли я тренувався, це було третє місце на чемпіонаті району. Ну, і напевно, що я саме більше тішився цією <laughs> нагородою, тому що вперше мене викликали на нагородження, я був дуже, ну, щасливий від цього.
Болючі питання, травми були?
Е, ну, е, якось мене оминали травми, ну, можливо, через те, що я більш грамотно там підходив до тренувального процесу, старався завжди контролювати здоров'я, старався якось відноситись з розумом до всього. Ну, не можу сказати, що в мене серйозних травм було на протязі цих десяти років. Зовсім не було.
Можливо, була однією із причиною мрія покорити жінку, маючи таке тіло?
Ну, м, я б не сказав. <laughs> Я просто був худеньким дуже, я важив п'ятдесят чотири кілограми, це вже в віці там сімнадцяти років. І, ну, це <laughs> було дуже маленький такий хлопчик, і, який просто хотів поправитись, хоч якось набрати якусь вагу. І от так все пішло і все змінилося.
Як батьки, друзі, знайомі ставились до такого друга?
Е, ну, скажу так, що відколи я почав тренуватись, в мене е, коло спілкування, коло моїх друзів буквально через два-три роки змінилось просто кардинально. Ну, е, з попередніми друзями, там, друзями дитинства, я вже не міг знаходити такої спільної мови. Ну, ми, по великому рахунку, займалися різними речами, що їм було цікаво, мені вже було не цікаво, що мені було цікаво, їм було не цікаво. Ну, спілкування якось не складалося вже. А Відношення батьків, ну, напевно, що перші там років п'ять-шість вони завжди казали, що це тобі не потрібно, там для чого ти себе мучиш. Але вже коли я почав здобувати перші там серйозні нагороди, да, вони вже більш е, з розумінням почали до цього ставитися. Коли я вже поїхав там на перший чемпіонат України виграв, вони вже гордились тим, що я займаюся спортом, що я в них є такий син.
Що потрібно робити та в яких рамках себе тримати для того, аби зберігати таку форму?
Ну, перш за все, це постійно потрібно жити спортом. Не тільки в одному спортзалі, а повністю цілий день, все своє життя ти маєш віддавати спорту. Е, всі думають, там, що прийшов в спортзал, там попідносив залізячки, да, і ти зразу ж став великим. Це обман. Це починаючи від сну, закінчуючи там їдою, тренуваннями, всім способом життя, відмовленням від певних там життєвих утіх, які люди там не можуть, алкоголю, там, паління, того ж самого, там, відвідування різних нічних клубів. Це все, ти, ну, від цього всього ти відмовляєшся, і коли ти, ну, живеш саме от цим режимом, спортом, от тоді можна й досягнути результат. А коли от так, як люди в нас там сьогодні погуляв, завтра в спортзал, ну, з цього нічого не буде.
Скільки плануєте продовжувати таку кар'єру бодибілдера?
Ну, моя кар'єра бодибілдера на даний період складає буквально півтора роки. Просто мені вдалося за цей період дуже багато чого досягти. Але, ну, планів як таких немає. Я вважаю, що цей спорт є, можна сказати, люди займаються ним і в п'ятдесят років і досягають великих результатів. Тобто, поки буде бажання, поки буде якась самоціль якась, да, мета якась, доти я думаю, що буду цим спортом займатися. А відвідувати спортзал, підтримувати форму можна до самої ж старості.
Що являється найскладнішим у такому процесі?
Ех, найскладнішим, ну, на мою думку, це не завжди складно як фізично, а перш за все морально. Коли в тебе йде підготовка до змагань, дуже важко саме більше морально переносити ці всі дієти, утримуватись від різних речей, да, від навколишнього середовища, ти просто виключаєшся. Це, напевно, саме важче, а не фізичні там певні там втома або ще щось.
Скільки нагород уже маєте?
Ну, <laughs> саме в культуризмі, так? В культуризмі у мене зараз виходить сім нагород. То я із пауерліфтингу був абсолютним чемпіоном області і вигравав багато змагань, і всеукраїнські турніри. Ну, не можу підрахувати, багато.
Олег, а чому не зупинилися на якомусь одному виді спорту спочатку? Ви вже закин... пройшли так якби паверліфтинг, армреслінг. Чому саме бодібілдинг?
Е, ну, Тому що ми всі приходимо в спортзал, перш за все для того, щоб гарно виглядати, так? Тобто, по великому рахунку, ми всі приходимо займатися з самого початку культуризмом, підтримуємо форми, там, гарний вигляд тіла, а вже потім люди там знаходять себе в інших видах спорту. Я повернувся до, до того виду спорту, до якого я по факту і прийшов в спортзал, і ради чого я прийшов в спортзал.
Ваші основні поради та рекомендації, як доглядати за своїм тілом, що робити для того, аби підтримати себе в формі. Ваші правила.
Мої правила – це перш за все вести правильний спосіб життя, тобто тримати дієту, старатись гарно спати, старатись дотримуватися здорового способу життя, обмежувати себе від алкоголю, від паління, також відвідувати спортзал, мати певні фізичні навантаження, адже в нас зараз такий, можна сказати, час, коли люди дуже багато часу проводять саме в офісах, ведуть нерухливий спосіб життя. Якраз спортзал є тим місцем, де ви можете покращити своє здоров'я, тобто підтримувати себе в формі хорошій.